Kto ma jeszcze pytanie? Andrzej Podgórski, kustosz Muzeum Majdanu, do którego wszystkich zapraszamy na górę, na kolejne piętro przy innych okazjach. Bardzo proszę.
Так, мене звати Андрій Підгурський. У мене питання до Володимира і також до пана Іларіонова. Перше хотів запитати, які плани є в тебе особисто, а також, ну, мабуть, решта командирів батальйонів, які пройшли по саме захисту прав тих добровольчих батальйонів, які поки що, скажімо, не рахуються, як вони воюють в бойових, в зоні бойових дій. А друга річ це така, що ви плануєте по, по тому, по очищенню Міністерства оборони, а також інших міністерств від російської агентури, а по-друге, від тих самих корупціонерів. Чи вже щось ви плануєте зробити, чи ні? А э, господину Илларионову вопрос, да, э, господину Илларионову вопрос э, немножко другого плана. А сейчас в Польше очень сильно актив, активизировалась пропутиновская пропаганда. Определенные организации, они очень активизировались именно в пропаганде, как бы поднимая вопрос польско-украинских конфликтов исторических и так далее. И много другой пропаганды, именно в этот момент они как бы очень сейчас активны. Вопрос такой, какие у вас, ну, как вы можете, что вы можете посоветовать, что, что можно здесь на региональном уровне сделать, то есть на польском уровне сделать, чтобы противостоять этой пропаганде, какие, а, ну, как можно этому противодействовать? То есть как бы сейчас в основном они настроены на то, чтобы в момент, когда самая большая поддержка э, Украины со стороны Польши, они бьют по этому и э, активизируют вот это негативное отношение э, к Украине. Дякую.
Перший. Стосовно, що хотів додати стосовно допомоги, яку може Європейський Союз надати Україні. Ви знаєте, є місія О Б С Є, і якби прикро це не говорило, не буде звучати, там теж треба провести люстрацію. Тому що не всі представники місії О Б С Є відповідають дійсностям. Європа хоча б зараз має активізувати моніторинг правильний. Кожен божий день має йти інформація зі сходу України для суспільства, для цілого світу. Чіткі позиції. Потрібно, щоб всі бачили, і пропагандистська машина правильна була запущена. Щоб не було ніяких питань, що там якісь ополченці і що це громадянська війна. Розставити всі крапки над «і». Стосовно питання обороноздатності країни.
Чесно кажучи, знаєш, я зараз буде жарт, але досить серйозний. Мене запитали, що робити з Міністерством внутрішніх справ, от як змінити. Кажу, дайте мені покерувати місяць, я вам покажу, як має працювати міліція. Я без досвіду, але в мене є бажання. І в мене є ідея. Без домовленості я не, ну, цього не потрібно. Нас, нас це є напрацьовано. Чи нам хватить сили, ми побачимо, чи дійсно змінились політики, чи вони готові до нових змін. Це ми побачимо. Не можу ще сказати, завтра починається цей процес. Якщо вони будуть проти того, ніхто суспільство не відміняв. Я особисто звернусь до суспільства і скажу, ми хочемо, але нам не дають, допоможіть нам. Тому що Україна, ну ми всі одинакові перед нашою державою. І будемо апелювати до Європейського Союзу, щоб він вимагав в Україні вже і негайних реформ в Збройних силах України і внутрішній безпеці. Тому що в Україні її нема. І як не крути, е, треба серйозне реформування. В першу чергу, знову ж ми стикнулися з тим, що нам потрібна люстрація. Нам просто необхідно, я не знаю, чи мене всі зрозуміють, зробити таку річ. Знаєте, в Україні копають картоплю. Вони її копають, є три кошика. То їсти, це на наступний рік пересаджувати, а це віддати свиням, як кажуть в народі. Так само треба зробити і в Збройних силах України, і в міліції. Цей патріот, цей зрадник, а цього посадити. І подивитись, скільки нас чого є. Подивитись, чим докомплектувати. І тоді дати хороший інструмент, закон. І хай люди працюють. Є величезна кількість молодих людей, добровольців, які готові в Україні, вони мріють тим, щоб захищати громадян України всередині, в державі і на зовнішньому, але, ну, назовні, але їм не дають можливості, їх не цікавить стара прогнивша система, їм цікаве щось нове. І ви знаєте, коли ми говоримо про те, що як побороти корупцію, ну, в першу чергу, в наш закон, ну, ка пе ка в нас це взагалі, це чудеса просто, розумієте? Ну, я не знаю, це, напевне, е, якщо подати на конкурс е, самих ідіотських кримінально-процесуальних кодексів, Україна переможе. Тому що там одною нормою можна як і засудити, так іншою можна і звільнити від того одного і того самого злочину. Тому ці всі речі треба міняти. Але я ще раз скажу, ці речі мають міняти здорові, адекватні, нормальні люди. Корупціонер тобі ніколи в житті не змінить, агент Еф Ес Бе тобі цього не змінить.
Питання реформи міліції, він у нас є напрацьований. Ми його, звичайно, беремо десь з моделей Європейських Союзів, десь чогось додаємо якісь елементи, бо наша ментальність чимось відрізняється від, там, від польської чи від німецької. Тобто в нас є, в нас, ми чимось різними, є різними. Тому ми ці от вкраплення беремо їх. І тільки головне, щоб дали запустити той процес. Реально, щоб дали. Якщо не дадуть, повірте, ну, ніхто не сяде і не скаже, ну, не так, ну, ну, все. Далі. Процес буде йти далі, рухатись. Тобто, та, тобто ми, ми вже раз показали, і ви говорили правду, ми кидали чиновників в смітники і казали, от буде вам така люстрація в день в день. Ви будете ходити, от, будете з смітниками за руку ходити, тако тягнути за собою, і коли будете бачити нас, ви самі будете туди заскакувати. Вони прийняли цей закон. І вони його прийняли для себе. Вони повикреслювали багато чого цінного, вони забрали основний інструмент цієї люстрації. Ми не знаємо, як вона взагалі має відбуватися. Ефемерна річ. Хто це має робити, хто це має контролювати, як воно це має відбуватися. Але суспільство змінилось. Воно сказало, ей, стоп, ну, що ви нам підсунули? Це, це, це не є то, що ми вимагаємо. Ми вимагаємо далі. Ну, але я ще раз кажу, перемога Майдану в тому, що ті люди, які вимагали, тепер прийшли до влади. І цей початок в, в Україні є. Європейський Союз має розуміти, що він має вести діалог не з тими, з якими він вів двадцять три роки діалог в Україні, і їм там всім обіцяли, а з тими, які хочуть зараз змінити, з чимось новим. От. Звичайно, що досвід е, поколінь ніхто не відкидає в Україні. Я кажу, пан Дещиця – це, ну, для мене просто рівень патріотизму, який не побоявся реально якихось там конфліктів міжнародних і назвав так, як воно є, ви всі знаєте цей вислів. Тобто він нічого не видумував. Тому що він, він відчув себе там, де він мав відчути, він себе відчув в своїй країні. Тому відповідь на питання з, мі... з міліцією, я кажу, завтра будемо все бачити. Ви не повірите, от чесно, завтра напишу на Фейсбуці перше враження від засідання Верховної Ради. Бо мені самому цікаво, чи змінилася в політиків якась свідомість, чи вона міняється взагалі, бо, ну, в принципі, це є останній шанс побачити. Чи вони готові жити, так як кажуть, по-новому. Завтра ми це все будемо бачити. І основне, ми, у нас країна реально має проблеми з олігархами. Ми всі говоримо, як побороти олігархів. Олігархи бояться реформ, олігархи бояться прозорості, олігархи живляться грошами, державними грошима через таємні схеми. У нас все дуже заплутано, у нас більше ста податків.
Ну, я, повірте, багата людина, мільярдер, ніколи в житті податок не заплатить. Ніколи. Вона знайде сто, вона ліпше дасть суперюристу два-три мільйони, і він так і викрутить ситуацію, що ні копійки в державний бюджет не піде. А бідна людина від, бюджет, від, від податків загинається. І я ще раз кажу, ті всі питання, вони от завтра почнуть або вирішуватись, або тоді, друже, я думаю, треба буде музей переносити до Києва. Ну, так воно є. Ми свою державу не можемо віддати нікому. І, знаєш, майбутнє не за ними. Ну, хто як хоче, дивіться там за спину, а за нами. Тому що, чесно кажучи, я не хочу, щоб мої... Мене нема дітей, але мої майбутні діти їздили по майданах і тим більше знали, що таке війна на Сході. Я попереджав дуже багатьох посадовців е, в Україні. Забрали Крим, нема питань. Но коли прийшов сепаратизм на схід України, я дуже добре пам'ятаю Красноармійськ, Слов'янськ і всі інші міста. Там тільки було бажання в перший день прореагувати правильно. Та, нема питань. Величезна кількість агентури є в Україні. Це, це факт, доконаний факт. Але було би бажання. Тоді так суспільство активізувалось в, в, в такий короткий період часу, що можна було вже тоді вдарити, і би нічого не було. Затягнувся процес. Затягнувся, ніхто не говорить. Тому я кажу, давайте з тих помилок, на тих помилках вчитись і більше їх ніколи в житті не робити. І я впевнений, що в нас це все вийде. І я собі згадую, там мене питаються, ну, люди, от, як все буде? Я кажу, та, ні, як все буде? Треба, треба. Я кажу, от коли, коли? Пройшов, по-моєму, рік, правда? Дуже маленький відрізок часу. У нас був мітинг, потім революція, потім повстання, тепер війна за один рік. Тобто відбулось просто, ну, шалений вир подій. Але коли мене люди це питають, я кажу завжди, подивіться на, з позитивом на певні речі. Ще двадцять три роки тому ви не знали, що таке мобільний телефон, і ви не знали взагалі, ну, ну, на все дивилися з такими очима квадратними. Пройшло двадцять три роки, щось змінилось, правильно? Через двадцять три роки знов щось зміниться, а Путін не дуже молодий. Тому я завжди так з позитивом відповідаю на, на, на це питання. Дякую.
А по, по бійцям в АТО, е, я розумію, що також е, питання, бо я просто пару днів назад повернувся з Пісків, і там, е, ну, там батальйони і хлопці, які там реально воюють, захищають, вони навіть офіційно там не рахують.
Я знаю, я ще раз кажу, що питання добровольчих батальйонів в Україні – це, в принципі, одна з ключових моментів, які захистили Україну від, ну, від того, щоб цей сепаратизм і взагалі такий сепаратизм.
Проти того, що Путін би пішов далі на Захід. Це зупинили. Стосовно цих хлопців, повір, я такий самий військово зобов'язаний, я там відслужив, і коли мені прийшов дядько в палату і каже: Володимир Парасюк, я зобов'язаний вам зачесати отакий от папір, який я мушу... Читав довго, нудно, мені вже надоїв, я кажу, що від мене хочете? Ну, я вам маю зачитати, щоб ви зрозуміли, що ви маєте, маєте можливість претендувати на учасника бойових дій, але так сталося в країні, що у нас там то-то, то-то, то не працює, то ви не будете учасником бойових дій. Вибачте, я кажу, добре, до побачення. Тобто ці всі питання є, тому що система в Україні зломана, поламана. І питання добровольчих батальйонів, зрозумій, воно, воно важке, воно надзвичайно важке. Я знаю правий сектор, це, ну, щоб ви розуміли, це не, не бійтеся того, що там всі, о, Боже, правий сектор. Це є нормальні люди, які вибрали цю організацію, щоб дали їм зброю в руки, і вони пішли відстоювати свою державу. Це, це нормальна цінність. Чи добровольчі батальйони, як там хтось розказує, що це якісь карателі. Батальйон Дніпро один – це спецпідрозділ Ем Ве Ес України. Айдар – це батальйон Збройних сил України. Це не є просто якісь собі формування незаконні, які десь там відкопали зброю і пішли воювати. Це є офіційні батальйони державні, просто вони складені з добровольців, не з тих, кого ходи до армії, а той, хто прийшов і сказав, я йду до армії. І питання неправильності в тому, що хлопців там десь когось не дали, засудили. Питання полонених, друже, це отут рветься, тому що я дивлюсь на фотографії з Іловайська, і я кажу, ще дуже багатьох я навіть не знаю, що з ними сталося. Я втратив там дуже близьких друзів, я втратив там дуже близького друга, з яким пройшов Майдан, з яким пішов на схід воювати. І це все важко. І я, коли сидів в окопі, я не хотів Верховну Раду, там комфортно, повір, там нема зради, там є побратим, там все, там все дуже добре. Там небезпечно, але там добре. Тому що там завжди відчуваєш силу духу того, хто є з тебе. Це є питання більше таке моральне, але в чому суть? Я зрозумів, як змінити в тій державі щось. В Україні зараз внутрішні конфлікти взагалі не потрібні. Ну, бо тому що Путін цим скористається. Давайте, бийтесь, чубіться, покажіть, що ви всі там ідіоти в Україні. Йому це дуже потрібно. Ми цього не робимо. Добре, як змінити ситуацію? І знаєте, Бог дав нам одну таку, знаєте, зернинку правди. Він сказав, та беріть відповідальність на себе, йдіть в Верховну Раду. Хто вам заборонив керувати країною? Чим ти гірший за Петра, Івана і Степана, які п'ять скликань підряд депутат Верховної Ради? Чим? Ти по-інакшому говориш? І тому ми пішли. І зараз є цей шанс щось міняти. Дякую.